Вітаю! Я Юрій Ковриженко. Мені, як шеф-кухарю, дуже важливо, щоб страви були не тільки смачними, але й здоровими. І в мене є для вас саме такий рецепт. Поїхали! Сьогодні ми приготуємо неймовірний пиріг з куркою та болгарським перцем. І вкотре доведемо, що випічка може бути легкою стравою у вашому раціоні. Спочатку підготуємо курку. Посипаємо вівсяно-яблучним напоєм від Herbalife Nutrition. Перчимо та додаємо крупну рожеву сіль. Поливаємо оливковою олією та загортаємо її у фольгу. Кладемо на деко разом з червоним перцем та ставимо її у духовку розігріту до 170 градусів. Переходимо до тіста для коржа. У глибоку миску висипаємо формулу 3 та вівсяно-яблучний напій від Herbalife Nutrition. Слідом додаємо яєчний жовток, масло гхі та заливаємо молоком. Вимішуємо тісто до однорідної маси. Викладаємо до форми та робимо бортики. Проколюємо корж виделкою по всій поверхні. Дістаємо з духовки курку та перець і ставимо тісто приблизно на 10 хвилин. Тепер варимо кіноа. В другу каструлю з окропом додаємо брокколі. Проварені овочі занурюємо в миску з крижаною водою. Зробимо основу для нашого пирога. Розбиваємо яйце, відокремлюємо білок від жовтка, збиваємо ручним блендером до м'яких піків. Додаємо готове кіноа та вівсяно-яблучний напій від Herbalife Nutrition. Перемішуємо. Спочатку на корж переносимо збиту основу. Розрівнюємо. Викладаємо брокколі, шматочки нарізаної курки та червоного перцю. Ставимо в духовку для випікання на 20 хвилин. Наш пиріг пропікся, тож давайте скуштуємо. Словами не передати. Краще спробуйте самі.